Miłosierdzie, które trwa. Ja teraz widzę. Widzę. Kocham jak nigdy wcześniej. Chwałę Tobie śpiewam. Miłosierdzie, które trwa z Tobą. Як бачите, сьогодні ми на кухні п'ємо разом каву. З оказії того, що на каналі зібралося вже понад 50 підписників, я вирішила зробити новий формат. Мені здається, було би дуже щиро поговорити просто на кухні. Я розписала собі деякі пункти, на які питання я хотіла би відповісти в зв'язку з цим. Але перш за все я дуже хочу звернутися до вас і подякувати за те, що ви долучилися до каналу, до цієї спільноти, яку я стараюсь створити. Вдячна, що ви підтримуєте мене своїми вподобайками, своїми переглядами, коментарями. Сьогодні перший день тепло, і тому мій пес дуже хекає. Загалом п'ю каву з молоком в моїй улюбленій чашці з Скубіду, яку я привезла з Італії. Почнемо. Що означають для мене ці 50 плюс підписників? Якщо чесно, це таке розуміння, що те, що я роблю, взагалі комусь потрібно. Окрім мене, звісно. І це дуже класно. Чесно, мені дуже подобається таке відчуття, що 50 людей – це більше, ніж було в моїй університетській групі чи в школі, в класі. Це дуже багато. Це півсотні. Тому для мене це вже, ну, може для когось це невелика цифра, але для мене це дуже багато, тому що я йшла до цього, ну, не цілий рік, але десь місяців 8. 100 відео я загрузила майже на YouTube, щоб отримати 50 підписників. І це було повністю рандомно, просто тестування того, що людям подобається.
Тому для мене це гарний результат. Я, знову ж таки, дуже вдячна за це. Які я помічаю зміни, от починаючи від там 0 і до 50, перші зміни в тому, що я взагалі виставляю, в тому, як воно виглядає, тому що я десь дивлюся якісь туторіали, дивлюся, хто що як робить. Я стараюсь не порівнювати себе з кимось іншим, але просто дивитися з точки зору майстерності, з точки зору сенсів, як можна передати ту чи іншу думку за допомогою відео. Мені це дуже цікаво, якщо чесно. І я відчуваю, що прогрес є. Також я хочу звернути увагу на процес, який внутрішньо у мене відбувається, і сам прогрес через це. Тому що мені стало набагато легше говорити на камеру. Я все ще говорю іноді повільно, з великими паузами, оці е, и. <laughs> Я потім їх стараюсь вирізати, коли в мене є настрій, сили, час. Але внутрішньо я також відчуваю, що з'явилася більша впевненість взагалі в собі. При тому не тільки якщо йдеться про контент, а загалом в житті, коли я десь там іду в нову компанію, наприклад, як я себе позиціоную, то з'явилася більша впевненість в собі. І, власне, на рахунок порівнювання себе до інших, то, скажімо так, всі колись проходили через такий період життя, коли порівнювали себе там до якоїсь там Тані, Каті, Ані, Маші, і думали, ой, вона там така сяка, яка класна, в неї там фігура, в неї зовнішність, макіяж, там до неї хлопці липнуть, вона така успішна. То якось в мене цей період, не знаю, пройшов. Скоріше я, ну, наприклад, їду десь в транспорті і бачу красиву жінку, там дівчину, і я собі відмічаю, вау, ну, вона дуже гарна. Але це, ну, не так, що мені хочеться, не знаю, залізти в її шкіру, там, в її образ, в її думки, чому вона така класна, а я ні. Ні, це просто зникло. Тому я вважаю, що навіть якщо там не завжди контент залітає, то все одно саме зміни внутрішні, зміни в мисленні, які <laughs> розробка контенту дає, то воно того варте.
Скажу так, що це найбільше мене здивувало взагалі в процесі, тому що я не очікувала взагалі, що такий аспект десь з'явиться і що це може мати такий величезний вплив. Вважаю, що це дуже-дуже потужно. Що було мені найважче зробити, коли от я починала це все? Я не можу сказати, що мені зараз дуже легко, але на самому початку найважче було, звісно, почати, як завжди воно є, тому що ти не знаєш, чого тобі очікувати. От ти закидуєш відео, і ти не знаєш, чи хтось його взагалі подивиться, чи ні, і чи буде якийсь взагалі толк з цього, чи хтось там підпишеться. Ти ніби от щось робиш, ти робиш це дуже довго, тому що перший час ти реально дуже заморачуєшся, і ти це закидуєш як ніби в пустоту. Важче. Ти собі думаєш, що ой, зараз почнуть писати, що воно таке недобре, що ти таке говориш. А ще, наприклад, якщо родичі. Але це більше, наприклад, в Інстаграмі. Якщо родичі, от що родичі скажуть? Ну, в мене була така ситуація, що я закинула фотографію з кухні. Як бачите, в мене тут, ну, не євроремонт. І облущені такі дверцята шафки було видно на фоні, і мені пишуть, що це ти таке виставляєш? <laughs> Ну, але я собі вирішила, що, ну, я не буду купляти нову шафку, щоб виставляти в соцмережі її. Тому, ну, якось я простіше стала до цього теж відноситися. На даний момент, наприклад, є інша проблема – це реально брак часу. Я взагалі маю так, що от всі експерти кажуть, вибери якусь нішу, вибери якусь тему, що ти будеш виставляти і тримайся тої теми. Але, ну, як? Ну, наприклад, я маю, скажімо так, лайфстайл-блог, там про моє життя, але ж моє життя не обмежене до однієї якоїсь теми. Тому що, ну, я займаюсь мовами, я займаюсь контентом, я працюю на роботі, я маю хату, кота, пса, я ходжу десь, ну, я там розказую теж про віру в Бога. І, ну, я не можу обмежити це до однієї теми. І через те, що я не обмежена цим усім, ідеї на якийсь контент, там, на якісь відео, на якісь фотки в мене приходять отако просто дуже легко.
І в мене їх багато, я маю такий Excel, де розписано повністю все, і там, наприклад, на якій платформі, як воно там задіяло. І, чесно, в мене є знято багато матеріалу, так як ніби наперед, в мене просто немає часу, щоб його там нарізати, щоб якось обробити, написати якийсь сторітелінг до нього, щоб це озвучити, якусь музику накласти. Ну, розумієте, сирі відео ніхто не буде дивитись. І проблема реально часу. У мене є дуже багато ідей, тому що YouTube – це не один мій проект. Я вже кажу проект, тому що так як я вирішила, що я би хотіла би цим серйозно займатися, то я стараюсь підходити до цього як до другої роботи. І в мене є YouTube, в мене є Instagram, в мене є TikTok. Скажімо так, три мої основні платформи, на яких я там щось виставляю. Плюс до того в мене є телеграм-канал з музикою, де 6 підписників, але все одно, ну, мені просто подобається це робити. Якщо хтось підпишеться, я буду дуже щаслива. Але навіть якщо ніхто не підпишеться, мені просто подобається це робити, і я цим займаюсь. І до того в мене є різні, наприклад, ідеї. Я іноді задумуюся про те, щоб теми християнські, наприклад, вивести на окремий блог, тобто зробити окремий канал на Ютубі під це. Але я розумію, що в мене просто не вистачить часу. Власне, відео найближчим часом, які є, ну, багато є планів. Новий формат, який я хочу спробувати зробити, і я вже маю нарізку зроблену, ну, в сенсі сирий контент, я маю сире відео на це, я маю це нарізати, це все зробити на рахунок рецептів. Тобто я з чатом GPT розмовляю про те, що я можу зробити ввечері на там вечерю з тих продуктів, які в мене є в холодильнику. Ну, це так, просто спонтанна ідея. Ну і плюс я все ще чекаю на те, щоб сформувалося якесь моє конкретне свідчення того, що Бог робить в моєму житті. Є конкретна ситуація, яка, мені здається, що буде переломна, але вона відбудеться десь за місяць. Якщо що, сьогодні субота, субота 9 серпня.
Тому десь за місяць я надіюся, що щось зміниться і що я зможу теж викласти відео на рахунок цього, а якщо ні, ну то щось інше. Якщо йдеться про мрії, наприклад, то в мене є мрія.
У мене є мрія.
Мені здається, була така реклама колись. В мене є мрія. <laughs> Не знаю, чи не політична вона була. Але в мене є мрія. І це пов'язано з роботою. Для контексту, я працюю в IT вже 4 роки. І вже дуже давно я підшукую собі щось, тому що мені не подобається там, де я є, мені не подобається те, що я роблю, мені не подобається загалом політика фірми і ставлення, і оці всі корпораційні такі агітації. Мені це все не подобається. Останнім часом я дуже серйозно задумуюся на рахунок того, щоб просто ту роботу кинути і повноцінно працювати в контенті, повноцінно розвивати свій особистий бренд, свій блог, монетизацію і тому подібне. На даний момент, ну, я дуже стараюсь, але, ну, до монетизації мені ще дуже далеко. І співпраці з брендами в мене теж немає. Тобто зараз я фактично йду в мінус. Я там плачу за якісь програми, де я, наприклад, накладаю голос чи там ще щось роблю. Я за них плачу, тобто я йду в мінус, коли я створюю контент, тому що я нічого не заробляю. Але загалом я би дуже сильно мріяла, щоб це була моя робота, щоб через мій контент я могла допомогти людям, там, щось порадити, щось показати файне, навіть просто якусь усмішку в них викликати. Для мене це дуже важливо. Тому я би хотіла би це монетизувати, повноцінно цим займатися, і, відповідно, якщо би я звільнилася з основної роботи, мені здається, в мене би було б більше часу та можливостей, щоб розвивати додаткові проекти, про які я там собі думаю. Тому, ну, можливо, якусь співпрацю і так далі, і так далі. Теж зараз буде свідчення. У мене був теж такий зрив, коли от я реально не знала, що я маю робити, мені не подобається те, чим я займаюся, результатів сильно немає, мене заставляють на роботі робити щось, що мені не треба, що мені не хочеться робити, в мене не виходить це робити. І я, наприклад, не можу залишитися без доходу, тому що є теж інші обставини, де я реально мушу мати цей дохід, який я маю.
Тому піти просто з роботи, тому що мені не подобається, я не можу, в мене немає такої можливості. То я молилась до Бога, щоб він мені показав, розказав, що я маю робити, де я маю шукати щось, що мені допоможе. І я одного дня читала Біблію, я читала Єремії. Long it will take until you rest. Я це виписала реально, типу, собі на папірчику, наклеїла. І там друге було, що маєш повернутися туди, звідки ти почала. І думаю, типу, сама глава була взагалі про щось інше. Але от як я прочитала цей вірш, мене аж так холодом облило. І я думаю, блін, це точно для мене. І я думаю, окей, я маю повернутися до того, з чого я почала. Кова мала стати перекладачем. Я пробувала знайти роботу перекладачем, але нічого з цього не вийшло. Думаю, добре, може було ще щось раніше. І мені згадується такий епізод, коли мені було років 8, в мене був другий мій телефон в житті, така розкладна жабка LG. І там була перша в моєму житті камера. Там було стільки пам'яті на тому телефоні, що не можна було записувати відео довше, ніж хвилину. І якраз мої батьки тоді, в той період, дивилися серіал, який мені дуже подобався, але він був страшний, мене не пускали, щоб його дивитися. Я зараз його дивлюся, і мені страшно. Але я <laughs> вирішила, що я візьму кота і знімлю свій серіал. Мені було 8 років. І я <laughs> знімала на той телефон мого кота. І думаю, блін, але як я з цього зроблю такий серіал? Де відео тривало максимум хвилину. І я знімала, як мій кіт заходить на балкон. І я поняла, що я маю повернутись до того відео. Ну, до того моменту, як я хотіла зняти серіал про те, як мій кіт входить на балкон, і все це за хвилину часу. <laughs> Тому, ну, я вважаю, що мені здається, що я йду правильно, але якщо дійсно я досягну своєї мрії, то це буде знову ж таки свідчення про те, який Бог добрий в нашому житті і як Він має все заплановане, як Він завжди контролює ситуацію. Ну і, в принципі, все. В мене немає більше ніяких питань.
Якщо вам сподобався такий формат, то обов'язково залишайте мені коментар, щоб я знала, що на наступних 50, тобто на 100 людей, то я маю теж відповідати на такі питання на кухні або може на якісь інші. Поп'ємо разом кави. На наступний раз то я маю ще печиво взяти, тому що я цей раз забула. Ну. Тому ще раз я вам всім дякую за те, що ви доєдналися, за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви завжди поряд. Дякую вам за ваші добрі слова, за лайки, за підписки. Нагадую про свої побічні проекти. Якщо ви хочете мене також підтримати, можливо, фінансово, то завжди є посилання на моєму каналі на платформу Buy Me a Coffee. Можете мені купити каву. Мені здається, якщо я почну заробляти гроші з блогу, з контенту, то перше, що я куплю, це мікрофон, тому що я прекрасно знаю, що мене погано чути, але поки що, ну, я не маю звідки. Ставте вподобайку, якщо вам подобалось такий формат. І підписуйтеся, якщо вам цікаво слідкувати за тим, що буде далі на цьому каналі. Бо мені теж дуже цікаво. Я не знаю. Все, всім пока.